Доброго дня, друзі, підписники і гості каналу. Так, у нас заключний п'ятий день турніру, стрімка атака на п'ятизіркових героях без жовтого кольору. Топ десять, дуже далеко, ну то й не дивно. Так, оборона. Оборона є, на жаль, не тримає. Ну, треба прокачувати героїв по максимуму. Тоді, можливо, якісь шанси були б. Ну що ж, давайте атакувати. Так, Альфріка, Молі. Давайте візьмемо Людвига. Де він там є? Той Людвиг. Людвига, ну і замість цього можна теоретично Локі взяти. Але я хочу Пеперблю пограти. Так, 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 все правильно. Ну, поїхали. До речі, можливо, Осуна можна було б не брати. Але вже як є. Так, є, ну, теоретично дві фіолетові трійки. Зелених багато. Але хотілося б, напевно, фіоли спочатку зібрати. Бо Альфріки альфа-талант, захист від блоку. Тому давайте ось так. Мортвічним. Ай, сповільнили мені Людвига. А ось це погано. Тоді змінюємо план дій. Прокидаємо. Добре, б'ємо сюди. І спробуємо все ж таки Альфріку дозарядити. Нехай вона в Людвига відпрацює. Угу. Тепер ми його полікуємо. Тепер немає як фіоли зібрати. Так, добре, давайте ось так прокинемо. Нехай Доміція може. Ага, у нас зібрали ще зелені. Добре, тоді б'ємо так. Ага. Головне, щоб поки Дарк не ультанув. Ну, давайте тут фіол пошукаємо. Нема. Зараз Доміція задіспелить трішки нас. А, ні, вона не діспелить цьому костюмі. Добре. І сині не дозарядились. Так, Людвиг є. Давайте доб'ємо цього. Тут прокинемо фіоли, там, ага, зелений і так доїхав.
Так, зараз задіспелимо Дарка. Знімемо сліпоту. Тепер ось так. Прокидаємо сюди, сюди. Ну, тут же все, в принципі, вирішено. Ну, оборонка не дуже важка була. Тому вийшло все чудово. Так, наступний бій. Ой, ну бабка, ну знову ще й Читрангата, і бабка, і Хрейдмар. Ще й присутній Форцес. Добре, давайте змінимо трішечки команду. Замість Брамбла може взяти ось цього. Читрангату блочити. Ну, тоді лікаря не буде, але вже як є. Візьмемо все ж таки Локі, можливо, хоч цього разу відпрацює. А Діспел у нас тільки Усун виходить. Ну і Купідона прийдеться брати. Ну, давайте спробуємо такою командою подивитися. Ну, тут ще й Мортвіч буде нам заважати зарядитись. Ну, добре, давайте спробуємо, подивимось. Мало діспелу. Так, ну і знову. Як бабулька, так немає, щоб три кольори відразу зарядити. Трійка зелена, трійка синя, трійка червоних. Так, поки немає ні на кому сповільнення, давайте синю трічку прокинемо. І Усуна сповільнила. Так, ну ми сповільнили Форцеса. Давайте зарядимо Купідона. І треба десь обережний хід зробити, щоб бабулька не зарядилась. М-м-м. А такого ходу немає. Вона з одного камінчика може зарядитись. Так що сині прокинути може доїхати фіолет. Жовті прокинути.
Ну, давайте ризикнемо ось так. Не зарядилась, чудово. Тепер прокидаємо сюди. І ось так кидаємо сині. Угу, так, вона скинула ману, це добре. Тепер треба чекати, бо під Купідоном не можна копіювати бабку. Давайте ось так, нехай вони ману скидають. Не хочу Мортвіч чіпати, бачу, як же зелені зарядити. Мортвіч може когось і забрати. І забрати когось ключового, наприклад, того ж Локі. Тому давайте спочатку тут прокинемо. Так, так. Ману вони поскидали. Тепер можна бабулю скопіювати. Угу. Тепер в неї вдарити. Так, ну Мортвіч ми вже не зможемо заблочити. Давайте тут прокинемо сині. Ось так зелені. Так, цьому поставила. Давайте сюди, сюди. Старлас від'їхав. А та дуже потужна. Давайте так і ось так. Треба цю читрангату забирати. Так, вона не відродилась чудово. Давайте зелені. Локі поки не можна використовувати. Зарядився усунчик, треба добити Мортвіч. Так, так, треба було гобліном спочатку вдарити, він зрізає. Так, давайте в неї. І все, закінчили. Добре. І ці дві з міньйонами. Так, що вони? Вони блокуються. От, ставить заборону на діспел. Але так, він ще й підпалює. Тому давайте візьмемо Людвига.
Купідон не потрібен. Візьмемо тоді все ж таки Брамбла. І кого ще? Можливо, тоді Регінку, щоб сильніше бити. Людвиг нехай буде, щоб всім іншим не зрізали вони ці котики. Так, що ми маємо? Трішки зелених, фіолетові. Давайте прокинемо ось так, там зберуться червоні. Угу. Будуть ось так фіоли сині, червоні. Ми зарядимо Людвига, встигаємо. От, звісно, сходить. Це неприємно, що він сходить. Давайте зарядимо Суна. Ой, це трішки зайве. Так, двадцять відсотків. Ну, будемо бити, напевно, ось так. По червоним спочатку. Так. Тут є. Обережно в центрі прокинемо червоні. Так, котик спрацює на Людвига. Угу. Так, тут спробуємо заблочити. Так, вони заблокувались. Добре, тепер прокидаємо. Угу. Так, скільки в них це буде? Один хід залишився. Добре, давайте ось так обережно, щоб ота не чіпати. Тепер б'ємо сюди, в цю червону. Тепер спробуємо заблокувати. Угу. І вдарити ось так по центру. Так, ну котики ж вони можуть відроджуватись. Давайте зелені прокинемо.
Тепер активуємо, напевно, Брамбла, вдаримо сюди. Угу. Це зараз почнеться це відродження. Нам треба Людвиг, щоб вони тільки Людвигу зрізали. Так, добре, тут добиваємо. Давайте спробуємо добити. Ось так червоні прокинемо. Людвиг не дозарядився, зараз зріжуть всім. Давайте, можливо, ми його доб'ємо, цього котика. Ні, дуже він такий потужний. Будуть зараз затягувати мені тільки бій. Своїм зрізом і Людвиг не встиг дозарядитись. Звісно, що вони вже мені тут нічого не зроблять. Так, давайте почистимось, вдаримо. І знов відродився. Давайте сюди. Він ще й блокуватись не хоче. Так, Людвиг є. Поїхали. Ну, будемо вже бити, як є. Такі неприємні ці котики. Але то, що вони майже нічого не роблять, тільки зрізають мені атаку. Давайте цього будемо бити. Так, все один є. Ай, відродився. Добре, давайте Людвига. От трішки не встиг Людвига тоді зарядити і дуже слабенько пробиваю. Так, скільки там? Два ходи. Добре, давайте так. Все. Не захотів більше відроджуватись. Ну і досить і так довго. Так, поїхали далі. Що в нас тут? Лаохи. Угу. І ця редиска ще присутня. Ця з міньйонами теж краде. Не впевнений, потрібно нам тут реген чи ні. Давайте візьмемо, можливо, Флемхайда, щоб в нас був мегаміньйон. Так і поїдемо. Усуна проти паразитів захист на початку стоїть, то нехай буде так.
Добре, давайте ось так сині прокинемо, там будуть червоні, ага, ще будуть сині і будуть фіоли. Четвірка фіолетових нам не допоможе поки. Давайте тоді ось так. Лаохі цей діспелить. Напевно, треба його першого спробувати пробити. Так. Там бажано поки не чіпати. Давайте ось так прокинемо червоні і зелені. Ох, Людвиг, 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 напевно, не витримає. Давайте зарядимо зелених. Ну, навіщо ти то цвітпо зарядив? Ой. Так. Тихо, тихо. Так. Треба діспелити. Угу. А в цього не діспелиться, як в Гуріка. Так, три ходи. Ось питання, кого добивати? Ну, давайте спробуємо сюди сходити. І ось так прокинути синій. Може, тут заїде ще зелений. Так, зелені нам потрібні, нам треба усунчика рятувати. А той не заблочився. Так, тоді давайте спробуємо цього добити. Бо він більшу загрозу становить. Б'є сильно. Так, і спробуємо ось так, ось так. І тут прокинемо ось так. Ну, цей овоч потужний. Так, прокинемо червоні з синіми. І спробуємо добити цю. Ех, ухилилася. Давайте зелені. Так, можливо, синіми доб'ємо її. Так, добили.
Ну, з цим вже буде трішки простіше, я сподіваюсь. Так. Добре, ось так. Він зараз переродиться. І ми спробуємо його вбити. Угу. Це ж міньйон його. Так, і ось так. Все, закінчили. Чудово. Так, наступний бій. Ох. Знов ці овоч один є. Так, це хто такий? А, цей ману докидає крайнім і мегаміньйонів їм дає. Овоч діспелить. Ну, добре, давайте так і спробуємо. Хм. Цікаве поле. Давайте зробимо ось так спочатку. Так, фіолетові це добре. Тепер ось так. Зарядимо Людвига. Зелених немає. Ну, прийдеться в цього прокидати, там червоні будуть. Можливо, треба було ще блок якийсь брати. Давайте тоді ось так. Так, ми і зарядились. Добре, б'ємо сюди. Спробуємо заблочити ту ламбуар. Угу. Так, цього не заблочили овоча. Той синій лікар, він чистить. Людвиг у нас під сповільненням. Не хотілося б, щоб, хоча, можливо, щоб ця зелена по всім пройшлась. Можливо, так буде краще. Хоча ні, давайте ось так прокинемо. Угу. Так, ті ману скинули.
Вмикаємо Брамбла. Б'ємо в цього овоча. Треба його добити. Давайте ось так обережно, може, зелений доїде. Зарядимо Старласа і вдаримо ось так. Так, того мінуснули, добре. Людвиг скільки ще буде в нас? Два ходи. Щоб мої не поснули. Ломбуар треба, напевно, їй ману скидати. Давайте так. І ось так прокинемо, щоб вона зарядилась. Угу. Цей ману їй накине. Треба, напевно, намагатися її пробити. Трішки не вистачило. Давайте ось так сині. Так. Спробуємо все ж таки її добити. Може, Флемхайда вистачить. Так, вистачило, чудово. Вмикаємо тоді Людвига. Старласом спробуємо заблочити. Цей може не заблочитись. Ні, заблочили всі. Так, давайте цього заберемо. Нехай він вже ставить свого слимака. Так, Брамбла активуємо. Тут прокинемо ось так. Ну, тут вже будемо добивати. Так, добре. Ну що ж, на турнір закінчили. Топ п'ять. Не знаю, може топ п'ять і залишимось. Оборона, ну, вийшла в Д, але це не рятує. Рейтинг п'ять тисяч сто вісімдесят дев'яте місце. Ну, подивимось. Можливо, в топ п'ять я залишусь. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.